Після запровадження американським президентом Дональдом Трампом нових мит світові ринки за два дні втратили понад п'ять трильйонів доларів. Найбільше постраждала Азія, вниз пішли позначки на китайській біржі, рухнули європейські ринки. А за даними індексу мільярдерів Bloomberg, п'ятсот найбагатших людей світу втратили понад чотириста вісімдесят мільярдів доларів. На цьому тлі, здавалося б, питання української війни зникне зі шпальт провідних західних ЗМІ. Однак ми проаналізували медіа і можемо сказати, Україну продовжують активно обговорювати. Про що пишуть? Дивіться далі.
Питання про припинення вогню та досягнення миру в російсько-українській війні лишається одним з найобговорюваніших світових ЗМІ. Так, американське видання «Вашингтон-Пост» зібрало думки аналітиків, котрі висловили побоювання, що представники американської делегації, залученої до перемовин щодо припинення війни в Україні, поступаються російським перемовникам. На їхню думку, на відміну від американських колег, російські посадовці мають десятиліття досвіду ведення перемовин та більше знають Україну. Також відзначають журналісти, що кожна сторона по-різному трактує припинення вогню.
Томас Грем, старший директор з питань Росії в Раді національної безпеки при президенті Джорджі Буші, сказав, що позитивна оцінка зустрічей і відсутність поступок з боку Росії свідчить про те, що адміністрація Трампа дуже прагне продемонструвати прогрес, речі, які вони можуть вказати як успіх, і приховати майбутні виклики.
Водночас народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв, який щойно повернувся з Вашингтона, переконаний, що ситуація як в адміністрації президента США, так і в Конгресі поступово позитивно змінюється на користь України. А критика журналістів видання «Вашингтон-Пост» дещо перебільшена.
Вашингтон Пост – це класичне видання демократів. Вони, звісно, що намагаються шукати якісь проблемні моменти в роботі нинішньої адміністрації президента Трампа. Я це говорю про те, що у росіян дуже багато умов, вимог, пропозицій щодо того, як має бути, яким має бути мир, як має виглядати післявоєнна Україна. Але цього всього, оцих всіх хотілок, не вони не беруться до уваги і вони не задовольняються адміністрацією Трампа. Тому говорити про те, що якось їх протискає Російська Федерація, а, а адміністрація Трампа йде на поступки, ну я би не став.
Водночас британське видання «Телеграф» зазначає, що Дональд Трамп не зможе домогтися припинення вогню до Великодня. Мовляв, американський президент все більше розчарований Кремлем, котрий гальмує угоду. А Білий дім та Держдепартамент вже обговорюють можливі економічні та дипломатичні санкції проти Росії.
На початку свого президентства Трамп поставив за мету досягти повного припинення вогню до квітня або травня, а потім встановити тривалий мир. Але така угода не буде досягнута в найближчі місяці, повідомили Reuters високопоставлені чиновники Трампа.
За словами журналістів, Вашингтон готовий тиснути на Москву та Київ, щоб домовитись про припинення вогню.
Years to get out of that depression, far longer than our country, but it was gone. It was.
На думку політолога Ігоря Рейтеровича, американський президент ще дає Володимиру Путіну час, але надовго розтягнути цей процес не вийде.
Трамп має ілюзію, що він зможе посадити Росію за стіл перемовин і домовитися, власне, за столом перемовин. З іншого боку, я думаю, що певне роздратування і у самого Трампа вже потроху з'являється. Він хотів більш швидких рішень, цих швидких рішень немає. Очевидно, що він буде обирати тепер два варіанти, два сценарії: тиснути на Україну чи тиснути на Росію. Тиснути на Україну, ну, слухайте, це виглядає дуже сумнівно, і я думаю, що вони прекрасно це в Штатах розуміють, оскільки Україна якраз продемонструвала більшу схильність вести ці перемовини, на відміну від Росії. Тому я думаю, що вони на всякий випадок вже там розробляють сценарій тиску на Росію.
Про те, що Дональд Трамп втрачає терпіння щодо Росії у питанні припинення вогню, написали і в німецькому виданні «Der Spiegel». З посиланням на джерела в НАТО журналісти видання розповіли, що на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі держсекретар США Марко Рубіо чітко дав зрозуміти, що Трамп недовго буде терпіти тактику затягування Путіним переговорів. Так Der Spiegel цитує слова Рубіо.
Ми дізнаємося найближчим часом, через кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир. Я сподіваюся, що так, це було б добре для світу. Президент США Дональд Трамп не потрапить у пастку серії нескінченних переговорів. Якби Москва хотіла миру, це було б чудово. Якщо ні, США мали б переоцінити, де ми зараз і як ми йдемо далі.
Український політолог Ігор Рейтерович припускає, що Кремль ще певний час буде затягувати процес мирних перемовин.
За тижні навіть точно не вийде домовитися так, як це бачить Білий дім. Ну, тобто про якесь загальне перемир'я, мені здається, мова зараз не йде. Але Росія може вдатися до одного дуже простого ходу, і цей ход, хід, на жаль, може спрацювати. Вони можуть, умовно кажучи, кинути кістку Трампу у вигляді там перемир'я на морі, чи, наприклад, реального перемир'я хоча б на пару там днів чи на пару тижнів щодо ударів там по об'єктам енергетичної інфраструктури. Але очевидно, що Росія, ну, може, кинувши цю кістку, потім все одно скористатися якби цим на свою користь. Вони будуть тягнути час.
У найближчі тижні за діями Білого дому пильно слідкуватиме весь світ. І не лише через його торговельну політику, а й миротворчі прагнення Трампа, як змінюватиметься риторика і реакція американського лідера на затягування Кремлем переговорного процесу. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Ультиматум, від якого залежить доля сотень тисяч мігрантів, що залишаються в Сполучених Штатах. Суддя в Меріленді вимагає від американського уряду до кінця цієї доби повернути назад до штату людину, яку вони помилково депортували до найгіршої в'язниці світу. Поки що ні протести, ні виступи в Сенаті не допомогли. Америка свідомо стає державою, куди просто небезпечно їхати. Чому, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже зараз.
Так людей, обвинувачених у злочинах, везуть зі Сполучених Штатів до Сальвадору. До в'язниці, яка за три роки існування завоювала імідж найгіршої в світі. Це центр утримання терористів у Теколуці. Поголених і одягнених в однакові білі роби, їх розводять по щільно набитим камерам. Серед них Кілмар Армандо Абрего Гарсія, який нічого, геть нічого кримінального, принаймні того, що було б доведено судом, в житті не зробив.
He's not being detained based on Salvadoran legal process.
Його не тримають у в'язниці через судову справу, яку розглядають у Сальвадорі.
Rather, he's being detained because the United States government has requested that he be detained.
Його тримають у в'язниці, бо цього запросив уряд Сполучених Штатів.
На протест під судом у штаті Меріленд, де розглядають позов родини Кілмара, приходять і латиноамериканці, і білі з плакатами «Небезпечно, коли твоїх сусідів затримують». Куди масштабніші протести котяться цими вихідними усією країною. Перші сто днів другого строку Трампа ще не минули, а президентські накази і робота його адміністрації в цілому, і щодо тарифів, які змусять життя помітно здорожчати, і щодо закордонної політики, і щодо масових депортацій мігрантів, обурюють мільйони. Навіть українцям днями приходили сповіщення, мовляв, їм негайно треба покинути країну. Правда, того ж дня надійшло і спростування, мовляв, це помилка. Принаймні, жодному з наших громадян урядова помилка поки що не коштувала свободи. Білий дім наполягає, хай Кілмара вислали до Сальвадора через, цитую, адміністративну помилку, але на арешт мали дуже вагомі підстави.
Good afternoon. How are we? Good. Good to see you. This individual was an M S thirteen ringleader.
Він був членом злочинного угрупування М С тринадцять.
This individual was also engaged in human trafficking.
Він був задіяний у торгівлі людьми.
And I'm glad you brought up this point again, because I would like to point out that if you just saw the headline from the insane, failing Atlantic magazine this morning, you would think that
Може, якась преса на кшталт занедбаного журналу «Атлантик» і робить з нього батька року, який мирно собі жив у Меріленді. Та це далеко від правди.
Кілмар направду нелегально приїхав до Сполучених Штатів, як і третина усіх іноземців, які зараз живуть в Америці. Він утік із Сальвадора, бо бандити погрожували його родині. В Штатах, як і багато інших, за кілька років він натуралізувався, себто одружився на американській громадянці. Тепер вона вже місяць б'ється за його повернення з найбільш небезпечної в'язниці світу.
Кілмаре, якщо ти мене чуєш, я хочу, щоб ти знав, якщо ти мене чуєш, я так сумую, я все зроблю, аби боротися за тебе, заради наших дітей.
Завдяки одруженню Кілмар дістав грін-карту, влаштувався на будівництво, якось забирав п'ятирічного сина з аутизмом від дідуся та бабусі і в цей момент був затриманий. Йому пригадали арешт шестирічної давнини, але тоді чоловіка відпустили, бо жодних доказів його зв'язків із бандитами не виявили. Більше того, рішенням імміграційного суду його заборонили депортувати до Сальвадору. На питання репортерки, в якому американському суді Кілмара зараз визнали винним і в чому, речниця Білого дому відповісти не може. Лише повторює, він небезпечний бандит.
Цей випадок настільки кричущий, що разом із випадком канадійської жінки Джасмін Муні, яку два тижні тримали за ґратами, коли вона з новою робочою візою намагалася в'їхати до Америки без жодних пояснень, без жодної кримінальної історії, потрапляє до історичної, найдовшої в історії Сполучених Штатів промови сенатора Корі Букера.
We need to do more to protect our borders,
Нам треба захищати кордони і заарештовувати злочинців, документованих чи недокументованих.
keep us safe, to arrest criminals, be they undocumented or documented.
Але коли в жертву приносяться наші базові цінності, коли їх приносять у жертву, запевняючи, що роблять це задля нашої безпеки, якщо принести в жертву цінності заради безпеки, у вас не залишиться ані цінностей, ані безпеки.
That's an urgency we all feel. But when you sacrifice your core values, uh, you sacrifice them to
На захист Кілмара стає суд Меріленда. Суддя Лаура Ксініс вимагає від Офісу президента повернути людину, яку з грубим порушенням законодавства вивезли до в'язниці в Сальвадорі, назад до Америки. Дата спливає сьогодні.
Суддя Ксініс зобов'язала уряд повернути Кілмара Абрего Гарсію до Сполучених Штатів не пізніше, ніж о двадцять третій п'ятдесят дев'ять понеділка за місцевим часом.
Judge Xinis granted the preliminary injunction and ordered that Kilmar Abrego Garcia be brought back to the United States by eleven fifty-nine p m on Monday.
Ми не можемо керувати Сальвадором, отказують на це чиновники нової адміністрації. Це незалежна від нас країна. Однак два тижні тому найстрашнішою в'язницею світу водили екскурсію для Крісті Ноем, голови Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. Без жодного сумніву, використовуючи як тло камеру з багатоярусними заповненими людьми койками, Ноем робила заяви для преси, в яких відверто визнавала цю в'язницю американським інструментом.
Передовсім не треба їхати до нашої країни нелегально. Вас депортують і покарають. Знайте, що ця установа – один з інструментів, які ми використовуємо, якщо ви чините злочини проти американського народу.
Навряд чи у когось із тих, хто потрапив на це відео, буде змога звернутися до американського суду із позовом про порушення його права на приватність. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один.